Смотри, листа.
Костянтин Грабар 3,5 роки навчався в Будапешті. Вступати, згадує, було складно, бо іспити складав англійською та угорською мовами. До того ж, конкуренція була високою, на одне місце претендувало 10 абітурієнтів. Після повернення додому хлопець вступив і до Ужгородського вишу, тепер порівнює.
Нема таких пар, що от в 8 пішов і до 3 от сидиш. Отак от. І в 3 ти вже отакий от сповзаєш. Там, якщо ти йдеш в 8, то ти вже до 12, все, ти вільний. Саме великий плюс – це те, що нема корупції, і для абсолютно любого викладача за кордоном буде образою, якщо ви йому запропонуєте хабар за оцінку чи щось таке.
За півроку навчання хлопець витрачав майже 4 тисячі євро. У вільний час Костянтин підпрацьовував в театрі актором та знімав соціальні ролики.
У нас до цього ще й привілеї.
Цих коштів вистачало студенту на проживання. З оплатою навчання допомагали батьки.
The smoke fills the tubes in your lungs, or the bronchi, with lots of chemicals and soot.
Середня вартість програми навчання за кордоном в межах 3 тисяч доларів. Та з теперішнім курсом валюти ціни підскочили втричі. Найбільше закарпатці їздять навчатися до Словаччини, Чехії та Польщі, тому що там пропонують знижки для українців. Здобути освіту у вишах сусідніх країн для нас коштує від 800 до 1300 євро.
На сьогоднішній день Словаччина безкоштовна для українців і теж є свої специфіки, свої особливості. Чехія теж можна здобути освіту безкоштовно, але там треба знання чеської мови і вступні іспити здавати чеською мовою.
Та кому навчання за кордоном не по карману, є альтернатива – знання онлайн. У такий спосіб можна навіть стати студентом Гарварда чи Оксфорда. Викладачі різних університетів в онлайн-режимі викладають свої лекції на різну тематику.
Hello. In this short video, I'd like to provide a bit of an overview of our locomotor space.
Кирил Лойко після отримання ступеню спеціаліста в Україні і магістра у Словаччині вирішив пройти кваліфікаційні курси і в онлайн-режимі. Хлопець каже, стати віртуальним студентом просто. Спочатку потрібно обрати курс, далі зареєструватися на сайті і заповнити анкету. Після цього головне слідкувати за лекціями, вчасно виконувати завдання і успішно скласти іспити.
Я коли проходив співбесіди, заповнював резюме, питались про сертифікати, тому я вирішив, чому безкоштовно не здобути його, тим більше, якщо він мені допоможе працевлаштуватися на роботу.
Після завершення курсів студенту видається сертифікат. Документ платний, коштує в середньому $100.